Всім шалом, дорогі підписники, з вами канал.
TheВолодимирс.
І сьогодні у нас буде очередна перевірка лайфхаків з Тіктоку. Додивіться відео до кінця, бо третій лайфхак буде найрозйобніший. Я вам відповідаю.
Зуб даю.
І дивимося перший лайфхак. Для перевірки даного лайфхаку нам потрібна пляшка з водою, папір і ще додаткова чашка. Ну що, приступимо. Ми беремо, доливаємо воду до самого кінця. Це діло ми накриваємо папіром. Все робимо діло акуратно. Бам. І перевіряємо даний лайфхак. Як ми зрозуміли, лайфхак не працює. І ми йому ставимо жирний мінус. І для перевірки нашого другого лайфхаку нам потрібні банка з водою, яблуко і лезо. Дивимося другий лайфхак. Відкриваємо банку, кидаємо яблуко. Воно у нас повністю зі шкіркою. Ми його не очищене, щоб ви не, там потім в коментарях нам не писали, що ми очищене яблуко зразу кинули. Ми його кидаємо в банку, лезо. Ніхуя собі, серйозно? Ти бачиш?
Бачу, я сам в захваті.
Ми в захваті від того, що яблуко ні на каплю не очистилося. Тому цьому лайфхакові ми ставимо жирніший мінус. А зараз ми переходимо до нашого третього лайфхаку і самого цікавого. Для перевірки цього лайфхаку нам потрібний миючий засіб, пляшка, ножик, чашка з водою і інші атрибути. Дивимося. Починаємо з пляшки. Так, це нам не потрібно.
Що, беремо серветку?
Основний пристрій у нас готовий. Зараз ми заливаємо воду, додаємо миючий засіб. І це все діло дуже добре перемішуємо. І зараз переходимо до самої цікавої частини. Ви готові?
Ошалеть.
Бля.
Клас.
Якщо чесно, я не думав, що він спрацює. Прикол.
Давай ще.
Цьому третьому і самому забавному і файному лайфхаку ми ставимо жирний плюс.
Плюс.
А! Він працює. Класна штука вийшла, чуєш? Отака, типу. Знаєш, на якийсь типу праздник надути в таких декілька тарілок або якийсь романтик зробити. Це буде прикольно. Це була перевірка лайфхаків з Тіктоку від Володимирців. Тому, якщо вам сподобалось це відео,
Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, які наступні лайфхаки нам перевірити. З вами був Володимирс.
і Володимирс. До зустрічі!
До зустрічі!